Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. 6:05. Сьогодні чуть пізніше, сьогодні суха середа. Але сьогодні будемо получати товар. Ви знаєте, що суха середа, вона вроде бы з утра суха середа, а потім починається бути влажна. Мої хорошенькі, кожне утро я буду говорити добре утро, тому що воно добре. Ніч гучна, но утро добре. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили. Накрутили ту гульку, не накрутили, вмились, не вмились, вийшли, йдемо на роботу. Говоримо всім добрий ранок, хорошого дня, випили каву, попрацювали, прийшли додому. І чого воно не добре, дівчатка? Дякувати Богу. Так що, мої хорошенькі, я вже їду на свій любимий Привоз. Ну, куди ще можна їхати з утра, правильно, дівчатка? На свою любиму роботу. Погодка, знаєте, така, що погода була б цілий день, це просто прекрасно. Ну, знаєте, і не жарко, і не холодно, такий легкий, легкий такий вітерочок вообще піддуває. Але жилеточку таку ось, ой, цю рубашечку накинула, та й байдуже, не обдуває, або десь підв'язала, та й ще лучше. Так що моя кожна людина, вона хоче, щоб кожне утро, кожен день він був добрий, прекрасний. Боже, ще сонечко виходить. А ви знаєте, для мене сонечко, сонце тільки виходить, і таке желання роздітися повністю і піти на шезлонг, крутитися, як та юла. От я, допустим, ходила на море, да, ходжу, да? Я йду на воду тільки для того, щоб намочитися. Для мене сонце — це все. Я так люблю загорати. Я от завжди одно, знаєте, однотонна, в одному тоні. Тому що я крутюся, як та юла, на спині, на боку. І я можу лежати, отак от я лягаю, і я можу півдня лежати, не вставати. Правда, я дуже люблю сонце, не знаю, ну дуже. Так що, мої ріднулечки, добре утро. О, мужчина вийшов. Так що, дівчатки, дивіться, головочку повернула, мужчина пішов на роботу. День удався. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. Кожен день я вам буду говорити, що в сутки є мілі-мілі секундочки, коли здійснюються всі бажання. І вдруг ви так щось собі захотіли, знаєте, от це те, це те, тільки був, будеш думати, хочу то. І воно. Мої дівчатка, ви знаєте, що кожне утро я показую свій лук. Що б я не вділа, чи я була б вдома, чи я була б на роботі, чи я була б у мами, лук — це прежде всього. Сьогодні я оділа такі, знаєте, обалденно класні лосіни, дівчатка, з високою посадочкою і футболочку. Це я купила її на 7 кілометрі. Рубашечку я купила у наших хлопчиків на Привозі. Ви знаєте, що там є наші хлопчики. Дівчатка, такий сьогодні у мене обалденно класний лук. Ну, класно. Я вообще, для мене, якщо чесно, спортивний лук — це самий удобний, самий крутий лук. Лосіни, вони такі, вони, знаєте, як ластик, вони парити не будуть. Дівчатка, хочу, ну я зараз прямо футболочку сніму. Дівчатка, хочу вам показати результат своєї операції. Це, звісно, у мене ще корсет, у мене ще зніметься корсет, я ще трошки стухну, дуже набрякші ножки. Знаєте, ще, ну, трохи набрякші, але, дівчатка, спустя 2 неділі я хочу вам сказати, що я огонь. Я вже, мені кажеться, до корсета і звикла. Шви мені сняли. Мені дуже удобно, мені так круто, що я вам навіть не можу передати. І от такий, подивіться, дівчаточки, результатик у мене, ну, правда, ще корсет, а сніметься корсет і буде все гуд. Так що, мої рідні, мій Максим Максимович творить чудеса. Я дуже задоволена, я задоволена то, що я пішла, зробила.
Показала свої красиві руки, це ви знаєте, нечто. У мене, я не то, що я кажу, там у мене прям вау, комплекс руки. Ну от вони здорові в мене. Але мої ручки, вони соответствують моїй попі, моїм ножкам, правильно? Я потім вже, наверное, через рік просто зроблю чуть-чуть ліпосакцію, чуть-чуть уберу тут жирочок тут і між ножками, тому що більше убирати нічого не потрібно. Популечку мені убирати не потрібно, тому що така вона в мене кругленька. Ручки, дівчатка, ну що ти з ними зробиш? Ну от такі вони. Ну по-другому не буде. Я вже вам казала, да, що я дуже люблю майки. Дівчатка, для мене майки, для мене відкриті руки — це нечто все. Я дуже люблю ходити так. Так що, мої красуні, я ще, звісно, в корсетику, ще, знаєте, і трошки брякнуть ноги, але я п'ю таблетки. Трошки набрякають ножки у мене, але от я хочу сказати, що таблетки мені треба пити, ну, грубо говоря, так, 2 неділі точно, потім Максим Максимович сказав місяць, щоб трошки сходили отёки. Ну, ви пойміть, операція 8-годинна, це, ну, не може бути там, щоб прям ти і не отікала, нічого, такого не може бути, дівчатка. Саме головне, якщо ви йдете на таку операцію, якщо йдете, ви повинні йти впевнено, у вас должна бути підтримка, ви повинні знати, що у вас буде підтримка, і ви так, знаєте, прооперувалися, встали, і таке щёлк, і як світулечка на другий день движення. Так що, мої красотулі, отакий у мене результат. Ще зніметься корсетик, я стукну, все буде добре. А ручки, ручки це моє, це моє все. Куди мені їх діти? Боже, сонечко світить, мені хочеться, знаєте, тако лягти, роздвинути руки, ноги, загорати. Я вас I love you. Так що, мої хороші, я сьогодні навіть зняла рубашку, показала вам свої дуже очаровательні ручки. Ну, такі плотненькі вони у мене, хальосенькі. Ну, і ножки у мене такий, животик був такий, і попочка у мене така, і куди ми його дінемо? Так що, мої ріднесенькі, я так думаю, що через рік я піду до Максима Максимовича, трошки зроблю ліпосакцію, понімаєте? А взагалі, ну що я можу зробити? Ви знаєте, я вся така, вся кругленька, вся хорошенька, як кожна жіночка. Ви знаєте, мої красуні, що б ми собі не робили, що б ми там не обрізали, що б ми собі не кололи, в будь-якому випадку ми з вами красотки, тому що немає некрасивої жінки. Немає, дівчатка, ще хочу вам сказати, ніколи в житті не дивіться в свій паспорт. Саме головне, скільки ми тут відчуваємо. А відчуваємо ми себе тут завжди 35 і більше ніколи опять. Паспорт, як Філіп Петрович Голохвостов казав, ошибка. Паспорт порвав. Ні, паспорт — це документ, хай не треба рвати. Хай він собі стоїть, десь ми їдемо, десь ми щось цей, паспорт нам потрібний. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, які ми є, такі ми є. Але хочеться бути трошки краще, ну, як кожна жінка, да? От накрасила губи вже, іначе краще, розпустила волоси, іначе ще краще, да? Так, мої красотулі, ви часто мені пишете, напевно, це просто мої нові підписники, де я робила свої красиві зубки. У мене дуже красива улыбка, дівчатка. Оці красиві зубки мені робила моя Ірочка. Дивіться, і ви справді питали мене за імпланти, чи було больно, чи ні. Просто, може, ви старі ролики не подивилися. Якщо у вас буде час, зайдіть, коли я робила зубки. Ніхто не міг повірити, що я робила, мені сразу вкрутили 4 імпланта. Правда, дивіться, Ірочка моя робить зубки, а чоловік у неї займається імплантами, там вставляє, челюсті, ну, трошки друга клініка. Вони практично однакові. Спочатку ми зробили імпланти, я ходила, вони прижились, дівчатка.
На другий день мені просто сказали: "Ти будеш отечна". Я не була отечна. Ну, я не знаю, на мене як на собаки все. Даже Максим Максимович каже: "Дай Бог, щоб на всіх так заживало, як на той". Правда. А знаєте почему? Потому що я йду уверенно, я йду з улыбкою, я йду з позитивом. Поэтому воно все в мені приживається, бо я знаю, що воно должно прижитися, ми повинні бути гарнюні. Дівчатка, значить, імпланти зробив мені Ірочкин чоловік. Зараз розкажу вам про зуб. Це, звісно, може бути смішно, але в мене дві пари зубів, дівчатка. Це у мене йде, да? Перламутрова кераміка. Вони просто обалденні. Знаєте, камера не передає той блеск, той перламутр, який він должен бути. Вони і не білі, і не сірі, і не жовті. Вони просто обалденно круті. Але, дівчатка, у мене ще є <laughs> в Ірочки всі свій цирконій. На всяк випадок, вдруг цю впаду чи проглотю. Може бути, що їла, їла, челюсть упала. Ну, все може бути. Але вона хорошо прикріплена. Ні, ну я шуткую. Да, у мене є ще одні зуби, у мене є цирконій. Ми спочатку їх поставили, а потім я кажу: "А що ми ще можемо придумати?" Вона каже: "Я таке ще не чула". Кажу: "Ну, в смысле ти не чула?" Я теж не чула. Дівчаточки, я вам хочу сказати, що йдете ви на зубки, на операцію до косметолога, до гінеколога, до стоматолога, ви повинні йти впевнено і знати, що все буде добре. Ніхто, от мене мої, допустим, підписники приходять, ну, клієнти мої, да? "Света, ну як ви вчора робили імплант, у вас немає отечності?" Ну що ж я зроблю? Що ж мені треба було поставити конфеты, щоб ви бачили? Її не було. По-перше, стерильно, чисто. 250 разів спитають, чи не больно. От повірте, мені не було больно. Хоча у мене боль. Зараз дуже, знаєте, популярно вот эти вот композитні вініри. Аня моя приїжджала, теж зробила. У неї є красиві зубки, трошки їх підпиляли, вставили білі. Дуже красиво, дуже красива голлівудська улыбка. Ви знаєте, зараз така технологія, що можна зробити абсолютно все. Саме головне, ви не бійтеся. Так що, якщо ви хочете красиву улыбку, красиві зубки, якщо ви думаєте, де вам зробити імпланти без болі, дівчатка, це я вам даю мільйон процентів. Ну просто в тому ролику, де я робила, у мене, я ж коли ходжу кудись, і якщо мені подобається, я вам все знімаю. Як мені вставляли, як мені робили, як мені вкручували. У мене є абсолютно все. Дівчатка, якщо я вам щось показую, значить, я це робила. І я впевнена в тому лікарю, в тому, що я, допустимо, оділа, да? Я ж вам не показую будь-що, да? Я ж не роблю там, от, допустим, пішла у Іри, зробила зуби, да? Все, я про неї розказала, потім мене позвали в другу стоматологію, мені дали деньги, я зробила рекламу. Ні, мої хороші. Я тільки показую то, що я роблю. От я вже скільки з ними ходжу, дуже багато. І тому я вам кажу, красива улыбка, красиві зубки – це наша Ірочка. Так, мої красуні, про операцію сказала, про стоматолога сказала. Тепер дивіться, у мене крем блистить, да? Дівчинка пише, яким ви пользуєтесь. Дівчатка, я беру у Вальки свій крем, тому що вона мені його підбирає. Дивіться, може бути суха кожа, може бути жирна, може бути там ще, понімаєте, це не так, це ви її наберіть і скажіть, це не є проблема. Я завжди під ссылочку ставлю Валечкин інстаграм. Правда, дівчатка, я завжди блистю. Ну, багато хто не любить, багато хто любить, щоб лице не блистіло. А для мене, щоб воно просто Аж сіяло. Ну, слухайте, ну кожна жінка, вона хоче сіяти. Губки блистять, лобик блистить, цьоцьки блистять, животика нема, зубки прекрасні. Огонь, огонь, дівчатка. Мої хороші, я завжди вам хочу донести то, що ви повинні бути впевнені в собі. Повірте, поки ви самі себе не полюбите і скажете «надо», вам ніхто це не скаже. Вам можуть сказати: та на що тобі надо, та слухай, та то, та сьо. Ні, мої рідні, пішли і зробили. А личко блистить від моєї Валюшки, да. Так, дівчатка мої, значить, за крем сказала, ви пам'ятаєте, у мене були пігментні п'ятна, їх було дуже-дуже багато. Дивіться, який в мене чистий лоб. Опять же, це я в своїй Валентинки брала така банка, вона дуже-дуже велика. По-перше, вона їх убирає, по-друге, вона дає блеск і сяєво лиця. Опять же, це мої Валентинки. Потім крема, дівчатка, є які хоч, є спрей. От у мене зараз именно на лиці, не той, що пшикається, останній раз я брала, а така тонка-тонка трубочка така. Хоча я думала, що він у мене закінчився, оказується, ні, він не закінчився, просто треба пару раз понажимати, понімаєте? А то я кажу, у мене він закінчився, що мені каже, в смысле, ти ж тільки його брала. Так що, мої хорошенькі, уход за красивим лицем, красиві накачані губки, красивий накачаний, не накачаний вколотий лобик, бачите, морщинок нема, глазки як алмазки, одним словом, дівчатка, то ми ж красотки. Щас, мені кажеться, можна зробити, що ти хочеш і як ти хочеш. Опять же, ви повинні бути в цьому впевнені, що ви цього хочете. Я завжди буду говорити і говорю, перед тим, як щось робити, ви повинні мати бажання, натхнення. У вас должна бути сильна підтримка. От я, допустим, йшла на операцію. Дівчатка, за мною було 24 на 7 всі на телефоні. Дійсно, ви знаєте, ваша підтримка дорогого стоїть. Що б ви не йшли робити, ви повинні бути впевнені в собі і з настроєнням. І запам'ятайте раз і навсегда, якщо ви йдете десь, ну, на роботу, там, до стоматолога, до гінеколога, ну, де б ви не йшли, і якщо у вас немає настрою, повірте, не буде толку, не йдіть. Це провірено мільйон раз. Дівчатка, я йшла на операцію просто на подтяжку груді. Я просто стала і говорю: Максим Максимович, а якщо ми щось зробимо з животиком? Він каже, ти розумієш, його треба убирати від це. Я говорю, дивіться, є я, є ви. І говорю йому, ти знаєш, все в твоїх руках, все в твоїх руках. І даже я пішла до Ірочки, да? Зубки, так само зубки, до Валентинки. Дівчатка, я йду впевнено і уверенно. І саме головне, з бажанням, бо ми впевнені в собі. Я вам хочу сказати, що про себе я вже хочу сказати, що я сильна. Я дійсно сильна. Я решительна. Якщо я рішила, так воно і буде. І я хочу донести до всіх жінок миру, дівчатка. Одне хочу сказати. Поки ви самі собі не скажете «да», вам це ніхто не скаже. Повірте, мільйон людей, мільйон мнений. Я теж була раніше, ви знаєте, така розмазня. І ножки питалися витерти. Да. І говорили, що хоч, ні, мої рідні. Поки ми не соберемося духом, поки ми не скажемо «стоп», Я це зроблю, я це можу, я сильна, повірте, толку не буде. Ну, дивіться, я вже мільйон раз, да, говорю, і ще раз буду повторятися. Може, повторяюся один за разом, але хочу сказати, я, як щось іду робити, я в цьому впевнена. І знаю, що це буде добре. По-другому не буде ніяк. Красуні мої, поки ви цього не захочете, вам ніхто не допоможе. Кажу до Артурчика, та й поговоримо. Я ще вам де хочу, знаєте, що сказати? Якщо б я була друга, не така, як я зараз, да, у мене сложный характер, дуже сложный, я вспыльчива, я можу наговорити, але я должна це сказати. Я не буду вам поза очі говорити. Я вам вискажу, що я маю, то й несу, але я не підкожна. Я ніколи не использую людей, я ніколи не користуюсь людьми, я не спілкуюсь з людьми заради вигоди. Для мене немає різниці. Я вже вам казала, у мене клієнти є різні. Є людина, яка бере головку, ну, головки не продаємо, примірно брюшки, да? І є людина, яка бере кілограм чорної ікри. Але та людина, яка бере чорної ікри, вона не лучша та, що бере брюшки. І в мене був один такий, ну він і є клієнт. Спочатку він від мене йшов, потім прийшов. Стоять багато людей, дай мені. Я кажу, подождіть, Володимир, ви не ображайтеся, у мене є черга. Я розумію, що ви хочете кілограм ікри, що я там зароблю, примірно, да, дівчатки? Але в мене є люди, які беруть кусочок колбаски, кусочок рибки. Я ніколи в житті не ділю і не буду ділити людей. Була б я друга, це була б не я. І не мала б я то, що в мене є, до чого я дійшла. Але це тільки, ви знаєте, начало успіху. Ми впевнені в тому, що це тільки начало успіху. З кожним днем, з кожним кроком ми йдемо вперед. Саме головне, вірте в себе, не опускайте руки. Щось задумали, робіть, бо потім пошкодуєте. Я вже вам казала, захотіли обрізати волос, обріжте. Ви зараз білі, будьте чорною. Боже мій, волос змиється, чолка відросте, дівчатка, серйозно. Не жалійте, не жалійте. Ой, у мене длинный волос, хочу короткий. І що? Обрізали, захотіли длинный, купили, наростили. Це не є проблема. Так що, мої ріднульки, я думаю, утренній серіал з Базаренко вам удався. Саме головне – мира, здоров'я, процвітання. А ще хочу сказати, завжди будьте впевнені в собі, слухайте себе. Мільйон людей, мільйон мнений. Повірте, ніхто вам ніколи не поприяє так, як ви собі придумаєте. Я вам чесно це говорю. Щось сказали, щось ми послухали, але вывод робимо свій. Я вас I love you.